І про генератори у місті. Як правильно ними користуватися, будемо з'ясовувати із Миколою Винярським. Це є головний інспектор відділу пожежної безпеки Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Вечір добрий, вітаю вас.
Доброго вечора.
До речі, як, як рятувальники рятуються від спеки? У вас є якась е, літня форма, літня форма одягу?
Ну, звичайно, у нас є. Це, як ви бачите, на мені це зараз літнє, літнє поло на короткий рукав, ну і, звичайно, робочі штани.
Штани, тобто шорти такого.
Тобто інших варіантів на даний момент немає.
Але на виклики рятувальники їдуть в повній амуніції.
Звичайно, вони вдягають додатковий бойовий захисний одяг і вже в повному спорядженні виїжджають для ліквідації надзвичайних ситуацій чи гасіння пожеж.
Про генератори тема нашої розмови, я так відійшла на хвилинку. Тож генератори, акумулятори – це тепер невід'ємна частина нашого життя. Їхня користь, звичайно, нам усім зрозуміла. Проте розкажіть, яку загрозу несуть все-таки ці предмети?
Ну, звичайно, якщо взяти ці прилади, це генератори і інвертори там безпер... чи джерела іншого безперебійного живлення, це є прилади підвищеної небезпеки, і з ними поводитися потрібно вкрай обережно, а в них використовується це легкозаймисті рідини, це бензин чи дизпаливо, і будь-яке необережне поводження з тими речовинами може просто призвести до трагічних і інших там наслідків, які би були там шкідливі для здоров'я людини чи будь-яких оточуючого населення.
Давайте практичними порадами, як людям не спалити квартиру, використовуючи генератори, інвертори і зарядні станції, що несуть загрозу.
Ну, давайте тоді почнемо так з генераторів.
По порядку.
Основна це кількість, де використовує населення. Ми рекомендуємо використовувати такі пристрої на вулиці, це однозначно. Тим паче, що зараз така спека, і допускається їх, в принципі, використовувати в технічних приміщеннях, але це мають бути окремо стоячі якісь окремі будівлі, які мають достатню вентиляцію і мають там вікна для належного провітрювання.
Скільки метрів має бути від житлових будинків генератор стояти?
Рекомендована відстань для встановлення такого генератора, побутового там невеликої потужності, це шість метрів. Допускається встановлення, в принципі, його на відстані до одного метра, але якщо це є глуха стіна, умовно кажучи, без вікон, без дверей, і не буде нікому там загрози, якщо щось там, не дай Бог, станеться.
Ось ці такі великі, які бізнес зараз ставить. Я не знаю, як це ну, правильно описати, але я думаю, що наші глядачі зрозуміли, такі як прям цілі будиночки маленькі. Вони як мають бути розташовані від житлових будинків?
Знову ж, рекомендована відстань не менше шести метрів. Тобто, так, якщо вже встановлюються якісь такі, напевно, більш промислові, якщо ми будемо говорити про якісь інші виробничі підприємства, це вже, напевно, буде робитися якась проектна документація, і вже нею буде передбачено і відстань, і норми, і кількість там того палива, яке буде там зберігатися.
Так само шість метрів. Е, інвертори, як правильно ними користуватися, де вони мають бути розташовані?
Ну, дивіться, використання таких інверторів Потрібно теж використовувати в технічних приміщеннях, які б там мали якусь більшу відстань від житла, не було там постійного перебування людей. І знову ж таки, ми, якщо говорити про саме обладнання, воно повинно бути сертифіковане, ви- виконано належної якості і суворе дотримання інструкцій виробника, заводу виробника. А якщо ми будемо їх, ну, як мінімум дотримуватися, то наше лихо нас мине, якщо говорити так.
Угу. Зарядні станції несуть загрозу для квартир, для життя?
Знову ж, будь-який прилад, де використовується електрика, а тим паче, що це е, проводиться акумуляція цієї електрики, це вже є місцем підвищеної небезпеки. Це знову ж буде нести загрозу, принаймні як мінімум пожежі в квартирі чи будь-якому іншому місці.
Щоб цього уникнути, зарядні станції, інвертори, генератори має встановлювати електрик відповідний і не якийсь там дядько, е, а бажано той, хто знає свою справу.
сто відсотків це має першу, в першу чергу, це обов'язково, як вже повторювався, дотримується е, інструкцій заводу виробника і та, та підключення проводила якась або ліцензована організація, яка займається тим певним робіт, або кваліфікований працівник, робітник, який знає просто, що робить і як поводиться з електроенергією.
Про бізнес. Зараз бізнес дуже багато використовує генераторів, ті самі промислові, про які ми з вами вже говорили. Чи є ще якісь норми, як має працювати бізнес в умовах, коли відімкнення світла? Чи спілкувалися ви із бізнесом в просвітницькій діяльності, аби роз'яснити?
Дивіться, ми систематично, як працівники Д С Н С, проводимо просвітницьку роботу серед населення і в тому числі серед бізнесу. І у нас спільні програми є з ЮНІСЕФ, якими розробляються там агітаційні матеріали, будь-які інші брошурки, які б містили корисну інформацію для населення, і в тому числі порядок використання і генераторів, і тих самих зарядних станцій. Тому така робота нашими працівниками Д С Н С проводиться систематично і під час проведення відпрацювань населених пунктів чи проведення будь-якої рейдової діяльності нашими працівниками.
Знаєте, зараз люди всі об'єдналися, всі хочуть якось мати хоч трохи світла, бо світла справді є дуже мало. І хтось використовує генератор, хтось ті самі зарядні станції, акумулятори. Сварок є також багато, хтось на балконі використовує генератор, хтось комусь дуже шумно, комусь не шумно. Ваші поради. От зараз просвітницька діяльність для наших глядачів. Що робити, аби не побитися з сусідом, не спалити квартиру, але і світло мати?
Ну, в першу чергу, це, напевно, логічно це домовлятися один з одним. Тобто ми повинні якось виживати в умовах війни і використовувати те обладнання, яке, напевно, нам покращувало в першу чергу життя. Але під час цього всього ми повинні суворо дотримуватися вимог. Принаймні, якщо стосується генераторів, це бензинових чи дизельних, підключення, знову ж, як ми говорили, має бути виконуватися кваліфікованими виробниками. Не можна заряджати, заправляти самі генератори, коли він працює. Коли він працює, не можна відкривати там баки, тобто в зв'язку з тим, що можуть бути випари самого бензину чи будь-якого там дизельного палива отримати, утворяться вибухонебезпечні суміші. Не можна там підключати декілька, якщо це говориться про сусідів, не можна їх підключати один е, з одним, не можна їх об'єднувати в мережу. Коли ми використовуємо їх, потрібно застосовувати належної якості подовжувачі, тобто, щоб вони були добротні, і електроізоляція проводів була теж належної якості. Якщо є якісь там тріщини, чи проколи, чи прорізи, це треба негайно усувати. Також не можна застосовувати прилади, які б, напевно, перевищували потужність самого генератора, тому що воно вже буде потім працювати в режимах аварійної роботи, буде призводити до нагрівання і, ну, і в подальшому може привести до недобрих наслідків. Також не можна, звичайно, під час заправлення там, курити, це саме елементарне поняття, не можна там.
Але давайте наголосимо та на цьому теж.
Та, це однозначно так. І під час роботи чи його запуску не допускається там перебування поруч там, дітей, принаймні неповнолітніх, там, чи тварин, чи будь-яких можуть вам завадити просто під час процесу. Коли працює генератор, рекомендовано кожних три-чотири години робити перерву, давати там хоча б тридцять хвилин часу, щоб він міг остигнути. В той момент, коли він остигне, тоді провести заправляння його, і тоді вже можна продовжити роботу самого приладу.
Якщо, не дай Боже, так сталося, що цей генератор загорівся, або ж зарядна станція, або ж акумулятор, чим намагатися зупинити пожежу до приїзду надзвичайників?
Ну, в принципі, обов'язок кожного громадянина, якщо ви стали свідком поліції, це потрібно повідомити працівників Д С Н С за телефоном сто один, е, вжити заходів щодо евакуювання людей, якщо такі є поруч або десь там перебувають в приміщенні поруч, його в безпечне місце, і е, вжити заходів щодо його ліквідації.
Угу.
Тобто, в першу чергу, це використати вогнегасник. Якщо взяти, в принципі, норми, то в кожній квартирі наших громадян мав би бути такий засіб. Якщо коротенько, це може бути або водопінний вогнегасник, або водяний, або вогнегасник порошковий.
Нема вогнегасника, що далі робити? Водою?
Ні, категорично заборонено гасити такі електроприлади водою. В першу чергу, це де що потрібно теж зробити, це його просто відімкнути від мережі, ту, яку ми живемо, щоб він там був автономним, якщо він, в принципі, працює. Якщо нам вдасться відключити його, це вже буде плюсом. І тоді чекати приїзду рятувальників, або, якщо потрібно, то викликати ще інші служби.
Тобто лити на нього воду, чимось там бити мокрою тряпкою, цього робити не можна.
Це однозначно не потрібно.
Дякую вам за ваші поради, як правильно користуватися генераторами. Ми говорили із Миколою Винярським, головний інспектор відділу пожежної безпеки Д С Н С України у Львівській області.